Добрий день, друзі. У огляді у нас сінтайчики. Це трьохциліндрове, саме найдешевше. У нас тут зараз заливає, дощить. А, по тракторам Сінтай. Ці трактора йдуть трьохциліндрові. Це повноприводне, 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 задньоприводне. Чим ці трактора беруть? Тим, що ціна на сьогоднішній день у цього от красення по акційній ціні п'ять тисяч сто доларів. Т Х Л п'ять тисяч триста доларів. Буде знижка, якщо будете замовляти, червоненький буде ще знижка. Оці от зараз зі знижкою п'ять тисяч сто доларів. Цей зараз чотири тисячі сто доларів. Отакий от красень. Це задньоприводний трьохциліндровий трактор на кардані. Це повноприводний на кардані та передній редукторний міст. Подивіться, це не кулачкович, це редукторний міст. Його можна нагружати, ставити лопату, причепляти обладнання, погрузчика. Він буде працювати, ламатися не буде. Також в повноприводному тракторі йде гідропідсилювач керма. Задня резина у нас іде широка, це двадцятка, дев'ять, дев'ять і п'ять, дев'ять і п'ять на двадцять. Передня резина у нас встановлена чотирнадцяте колесо, ось вона виглядає. І цей трактор можна взяти за п'ять тисяч сто доларів. Трьохциліндровий КМовський двигун триста вісімдесят п'ять, такий самий, як і встановлюється на Кентаври, Донфенги, Лаволи, Джинми, все однакові двигуни. Коробка тут іде три плюс один, блокування диференціалу, гідравліка угору, униз, плаваючий режим. Грузопідйомність задньої навіски чотириста двадцять кілограмів. Встановлена гібка муфта для того, щоб не рвала кардан, як на Ніва чотири на чотири встановлюються теж гібкі муфти, тут теж стоїть гібка муфта. Питань по ним немає. Приборна панелька цільна, ось така йде повністю, усе показує. Тиск мастила, зарядка, температура та оберти. І мотогодинник теж стоїть. Воздушно-масляний фільтр встановлено по ліву сторону. Сюди заливається сто п'ятдесят грам мастила. Передній редуктор мастила заливається вісімдесят ве дев'яносто або ТАД сімнадцять. У коробку вісімдесят дев'яносто або ТАД сімнадцять. Двигун десять ве сорок полусинтетика. У радіатор можна заливати чудовий антифріз, буде тракторець працювати. Т Х Л. Точно такий трактор, тільки в іншому кузові. Тобто, що це говорить? Що цей трактор точно такий, як і синенький, тільки встановлений в іншому кузові. Ціна п'ять тисяч триста доларів.
Передній мост теж редукторного типу, коробка три плюс один повишена, поніжена. Ззаді також є гідровиходи, чотириста двадцять кілограмів грузопідйомність, колеса дев'ять і п'ять на двадцять, переднє у нас шість на чотирнадцять, два гідронасоси і генератор для зарядки та подачі світла на весь трактор. Електростартер, гідропідсилювач керма. Також встановлена гібка муфта. І питання багато а, кажуть, питають, чому з сапуна йде мастило. А, тому що коли ви їдете на скорості, у вас создається а, масляна така пилячка, яка підіймається і через сапун а, виталкується. Тут два питання. Або заглушити, або поставити сюди резиновий шланг, надіти, щоб воно підіймалось і опускалось. А, або поставити заглушку. Ну, заглушку я не раджу. А, большинство ставить просто-напросто резиновий шланг, куди воно підіймається і потім назад заходить. Тобто, таке от питання по поводу цього тракторця. Та й набагато тракторів зараз така от праця, коли ви на повишених катаєтесь по трасі, то заздалегідь так, так воно і буде. Тобто, е, масляна пленка создається, подимається вище, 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 туман такий масляний. І після чого е, кажуть, о, в мене тут мастило вале. Нічого страшного, це не є ніякої поломки. Це так, для тих, хто не знав. Такий тракторець можна замовляти у нас. Доставка у нас безкоштовна, оплата при отриманні, і трактора зараз є по наявності. Кого зацікавило, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайтесь з нами. Для огляду нових тракторів підпишись на канал і будеш завжди знати, що появляється нове, що є старе, що продається, що купується, що відвозиться, як ремонтується, все будете знати на нашому каналі. Дякую.